Слава Україні! Шановні мої колеги, депутати Київради від опозиції, від «Батьківщини», від «Удара», я закликаю вас прийти тринадцятого числа в середу на сесію Київради і взяти під контроль ті голосування, які там відбуваються. За моєю інформацією, на попередній сесії було присутнє всього-навсього п'ятдесят чотири депутата від більшості, що є менше, ніж необхідно для прийняття рішень. Але оскільки в залі не було жодного представника від опозиції, вони спокійно голосували чужими картками, кнопкодавили, і ніхто не міг їх взяти за шиворот. Я закликаю вас знайти в собі сили, проникнути в сесійну залу, навіть незважаючи на те, що влада категорично проти. Звичайно, не голосувати, але фіксувати всіх людей, які прийшли, фотографувати, обнародувати випадки кнопкодавства і виступати з трибуни, розказуючи про ті злочини, які хоче зробити Київрада тим чи іншим рішенням. Щойно я прочитав заяву Тетяни Меліхової про те, що, виявляється, на цій сесії хочуть дванадцять мільйонів гривень забрати у знедолених, у інвалідів, у пенсіонерів, у багатодітних сімей. Невже це буде допущено? Невже не буде в залі людей, які виступлять і скажуть, що таких голосувань проводити не можна? Тож давайте підемо в сесійну залу, давайте спробуємо заблокувати діяльність її юридичним способом, тобто будемо фіксувати всі порушення. От, але, звичайно, самим брати участь в голосуванні ні в якому випадку не можна, оскільки ця рада є незаконною, все одно рано чи пізно всі її рішення будуть скасовані.